Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, ваш Олег. Сьогодні у нас двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року, вже глибока осінь, ну вже майже закінчується. Я знову в лісі, ну і хочу провести вже ці якби останні дні сезону, походити ще може де знайти якісь грибочки. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую. Ходімо. І в нас вже є перші знахідки. Ось такі зеленички нас з вами чекають. Ось так. Їх уже з кожним днем все менше і менше, так як уже глибока осінь, вже й сніг обіцяють, і мінусову температуру. Ось так, бачите, вони ховаються від нас під листям. Ну, ось такі зеленички йдуть до нашого кошика. А ми йдемо далі. Так, здається, щось я помітив. Да, дивіться. Бачите, як вона тут сховалася. Така зелениця.
А ось тут у нас отакі рядовки сірі, штрихуваті. Ну, в нас на них говорять підзеленки, я вже говорив у минулих там відео. Ось. У них такий зелений жовтуватий відтіночок під низом. Може, із-за того й говорять підзеленки. Я не знаю. Так, я пам'ятаю, що завжди так говорили. Ось і зеленичка. На дворі, здається, що якийсь приморозок. Таке воно листя попримерзало. І знову у нас зелениці. Ховаються під листями. Надо постійно листя гребти. Тут уже теж все перерито. Видно, що хтось, та й я минулих разів тут теж це листя вже стільки я його перевертав. Але ще, бачите, можна знайти. Ось тут теж.
Але ще й молоді є, з'являються. Ось дивіться, яка гарна. Ось тут у нас підзеленки. Ось такі на моху ростуть. Так вони серед цього листя маскуються. Майже й непомітно. Ось. Це вже. І знову зелениці. Ось так доводиться їх отак ходити, шукати, видивлятися. Бачите, як вони маскуються. Так на перший погляд їх ніби і не видно. Ну і знову зеленички. Отак, бачите, як можна попасти. Одну я вже наступив, як завжди. Це не без цього. Не бачу просто, воно, бачите, листя. І не видно.
Тут ще такий ягідник. І вони прямо ось в ягіднику. Зверху листя. Так, там воно ще зараз я ці сюди покладу. Тих. Тут ось ще ці позбираємо. Ось. Ще. Ну так, бачите, як вони ростуть. Можна отак натрапити і зразу знайти багато. Де щось десь зацепився. Щойно бачив грибника десь з, з кошельом і з велосипедом. Поїхав. Ось така гарна зелениця. Ось тут у нас підзеленки. Ось такі. Бачите, як вони зливаються з листям і геть майже його й не помітно. Так, треба уважно придивлятися.
Ось такі тут підзеленки. Погляньте, які їх зовсім не видно. Той грибник десь пішов, він підходив до мене. Ми з ним так порозмовляли, то він десь пішов прямо, я вже так іду за ним. Може, він тут і не був, я не знаю. Ось так, бачите, скільки тут ось іще. Ну, не видно їх так. На перший погляд зовсім, ну, не видно. Так уже, коли вже починаєш придивлятись, присів, то ще можна щось знайти. Бачите, тут яка купа. Опа, знайшов опеньки. Погляньте, які їх тут. Ось. Дивіться. Ось вон. Візьмемо наостанок. Бачите, хтось у мене з глядачів запитував за опеньки. Ось показую. Є в нас і опеньки, просто я їх не збирав. Так, щоб Ось. Бачите, тут вони. Бажано такі молоді збирати, не, не геть такі переростки. У нас вже вияснилось, вже сонце піднялося, засвітило, стало трошки тепліше. О, ще, ще й опень. Ось показую наш сьогоднішній результат отакий. Там зелениці, підзеленки, це рядовка ж сіра, штрихувата. Хто не знає. Ну і трішки назбирали цих, вже завершив. Як же ж їх? Опеньками. <laughs> Забув, як опеньки. Ну, закінчуємо ми з вами сьогодні такий осінній похід до лісу, тихе полювання. Нагадую, що сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, вже бачите, як самі вже кінець осені, вже така пора року. Завтра може і сніг випасти, і все що завгодно. Ну що, хочу всім подякувати, хто був зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі гарні, підписки. Бажаю всім вам міцного здоров'я та мирного неба. До зустрічі!